Був сигнал, бачите, 26, і розпочався дощ. Йолки-палки, як мені не везе. І дивіться, що це. Це монетка, бачите? Дивимося, що це за монетка. А це монетка, напевно, навіть не знаю, що це таке. А це срібло. Це срібло! Це 10 крейцерів. Франц Йосип. Ото то да! Другий день і друга срібна знахідка. Гарний день. Продовжую пошук. Друзі, дивіться, викопав яку яму. Ну, не знаю навіть, яка тут глибина. О! І що б ви думали там? Ото то намучився. А там якась бляшка лежить. Кусок якоїсь жесті. І так буває перед тим, як знайти монетку. І був такий кепський сигнальчик. І це, бачите що? Це частина замка. Але замочок видно, що він старовинний. Ну, сигнал був такий трошки кольорового, трошки чорного металу. Це частина замочку. Почищу, подивлюся, цікавий замочок. Якби він був цілий. Продовжуємо шукати.